Яка зустріч?
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Перший випуск цього тижня.
Що понеділок люблю я, у понеділок, друзі, вірю я.
До Calisto Protocol релізнули оновлення, що покликане виправити попередні хиби та лаги, а також додали нову гру плюс.
І що?
Пам'ятаєте, я казав в одному з минулих випусків, що Calisto Protocol більше не продається на Росії. Так от, розробники вирішили повернутися в російський регіон росіянського Стіму. У ремейк Dead Space неочікувано додали ще кілька альтернативних кінцівок. Це визначили допитливі користувачі інтернетів, які роздивились досягнення, які, звісно, були доступні дочасно.
Як несподівано.
Також подейкують, що Айзек Кларк для підняття гайпу завітає до Фортнайту перед виходом гри.
Я вирішив хайпануть.
Дідо Falloutів за сумісництвом генеральний директор Obsidian Фергус Уркхарт щиро бажає створити ще одну частину культової франшизи перед тим, як вийти на пенсію.
Я не проти.
Crystal Dynamics офіційно заявили, що підтримка марвелівських месників завершиться вже 30 вересня. Маск скис і трохи почав смердіти у Твіттері. Ти смердиш. На його нічемний сморід несподівано з'явився Девід Гольдфарб, засновник студії The Outriders та творець гри Metal Hellsinger. Так от, Девід неочікувано видав базовану базу та пообіцяв додати українську локалізацію до гри. Це все, звісно, круто, але як такий пан не побачив іншого скиснутого діда під носом, ба більше дозволив йому нявкати під фінальний boss fight.
І що тепер робить?
Інтернетами ширились чутки, що 343 Industries вже не працюватиме над франшизою HALO, а Microsoft передають розробку комусь іншому. Але ніт. Студія офіційно повідомила в Твіттері, що то все
Брехня.
CD Projekt Red заявили, що доповнення до Cyberpunk під назвою Phantom Liberty стане найдорожчим за всю історію студії, перевершивши у витратах попередні дві DLC до третього курвака.
Звучить серйозно.
О, дуже серйозно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.